Привіт! Ну що, хочу трошки показати, як я буду готувати маковий рулет. В мене є ось така велетенська банка маку. Так, тут є цукор, родзинки, навіть шкурки помаранчові, регулятор квасовий. Ну, тобто, загалом це повністю готова макова начинка. дев'ятсот грамів в мене. Я буду готувати рулет. Розхід маку там двісті-двісті п'ятдесят грам на рулет. Але я подивлюсь, якщо мені сподобається він взагалі за смаком і в приготуванні, то я потім зроблю просто більшу порцію і повністю використаю. Тому що якщо я її вже відкрию, то треба буде протягом короткого терміну її використати. Так, можна зберігати в холодильнику около двох днів після відкриття. Якраз сьогодні приготую, посмакуємо. Сподіваюсь, доні сподобається, бо вона з маком то любить, то не любить, отак скажімо. Тому починаю приготування. В описі до відео залишу рецепт з усіма грамовками, які будуть необхідні для цього рулету. Спочатку я беру сто двадцять мілілітрів теплого молока і додаю п'ять грамів сухих дріжджів, столову ложку цукру, все це перемішую, накрити харчовою плівкою і залишити в теплому місці на сім-десять хвилин. Ставлю підігріватись. Поки гріється молоко, підготую інші необхідні інгредієнти. Спочатку в тісто мені потрібно буде вісімдесят грамів, тому що начинка в мене вже з цукром готова. Це для тіста. триста грам пшеничної муки. І потрібно буде пачка дріжджів сім грамів і вісім грамів ванільного цукру. Тут в мене шістнадцять, тобто пів упакування. Поки прибираю зайве. Два яйця, одне йде в тісто, а, а один жовток потім для того, щоб обмазати рулет перед тим, як ставити в духовку. Підігріли молоко. Підігріла молоко, додаю сюди дріжджі, столову ложку цукру, змішати і накрити харчовою плівкою на сім-десять хвилин. Поки я чекаю ці десять хвилин, я хочу відкрити цю макову начинку і подивитися, що там, як вона виглядає всередині. Тому давайте це зробимо разом.
Мені щастить з цими кришками, я прям не знаю. Це якась краса. Добре, зараз порішаємо. Так, я повернулась. Мені вдалося його відкрити. О, ну, такий цікавий варіант. Так, бачу якийсь це ізюм чи що. Просто хочу спробувати. Дуже солодкий і готовий. тридцять грам йде на начинку, п'ятдесят в тісто, п'ятдесят три п'ятдесят чотири достатньо. Ось це мені треба розтопити цей шматочок масла, підготувати його, так би мовити. Я думаю, що я це зроблю в чашці на водяній бані. Так, повертаємось до нашої опари. Мені потрібно в миску розбити одне яйце, додати цукор вісімдесят грам, сіль, ванільний цукор і розтоплене масло. Поетапно додати триста грам муки, гарно перемішати, вимісити тісто, змазати миску рослинною олією і залишити на годину в теплому місці. Має підійти в два рази. Ну що, пройшла година. Ось воно збільшилось вдвічі, мабуть, десь так, може навіть трошки більше. Е, тепер я робочу поверхню змащую рослинною олією і розкатую тісто в прямокутний пласт товщиною близько п'яти міліметрів.
Рівномірно змащую весь лист маковою начинкою і скручую. Перекладаю на деко, вкрите пергаментом. Накриваю харчовою плівкою і даю ще постояти в теплому місці тридцять-сорок хвилин.
Залишився останній крок – змазати яйцем і відправити в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Там вже залежить від того, як запікає у вас духовка. Як це гарно виглядає, а як смачно пахне. А як пахне, я не можу передати. Яка це краса. Тепер треба змазати трошки вершковим маслом, поки гаряче. Ще рулет теплий, але я вже не можу чекати. Я хочу заглянути, що в нього всередині.
Ну що, я маю чай в своїй чашечці з серденьком. Я маю смачний рулет. Так, як так показати? Який ще тепленький. І буду то куштувати. Побажайте мені смачного. Сподіваюсь, що і ви щось смачненьке куштуєте в цей момент. Сам процес приготування зайняв у мене три години. Це ось я вже вийняла, все готове. Але не забуваємо, що я робила ще відеозйомку, це теж додатково займає деякий проміжок часу. Тому я думаю, що в дві, в дві з половиною години можна вкластись. Раджу приготувати, бо виглядає гарно. Він прям такий пухкий і смачний. М. В вихідні буду готувати другу порцію, бо в мене ще залишилось трошки менше, ніж пів тієї банки. Зараз піду забирати доню з садочку, і вона теж буде його коштувати. Сподіваюсь, їй буде смачно. До зустрічі в наступному влозі. Все, па-па!